Світ поезії такий таємничий, незвіданий і чудовий водночас. Ми можемо лише щиро дивуватися, коли з-під пера майстра з'являється цілий всесвіт, а рими сплітаються в надзвичайно витончене мереживо. Вірші про кохання, філософська лірика, поезії про любов до батьківщини, твори на різний смак і тому мають багато поціновувачів. Особливо, коли мова йде про творчість Ліни Костенко. Вірші про життя – це точна характеристика доробку української поетеси, адже він неймовірно різноплановий і багатожанровий. Як і утім саме наше життя. До книги «300 поезій» увійшли найвідоміші її вірші з різних періодів творчості – від ранньої поезії до сьогодні, а також уривки з романів та поем. Це найповніше вибране поетеса за часів незалежності. Сьогодні хочу поділитися з вами моїм улюбленим віршем Ліни Василівни, що має назву «Пелюстки старовинного романсу». Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас, той голос був як з іншої акустики. Але губив під люстрами романс прекрасних слів отквітлі вже пелюстки. На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив, як бокал. У нього був метелик на маніжці. Якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. А потім зникла музика. Антракт. Усі мужчини говорили прозою. Жінки мовчали. Все було не так. Їм не хотілось пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас. Були слова палкими і несучасними. О, заспівайте дівчині романс. Жінки втомились бути непрекрасними. Зізнаюся, у мене мурашки по шкірі щоразу, як я читаю цей вірш. І вірю, що у цій збірці і ви знайдете свого фаворита. Ліна Василівна якось написала слова, які знає кожен українець. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Тож плекаймо, читаймо, любімо наше українське. КнигаЦеЗброя, рятує, тримає та робить нас українцями. Пам'ятаймо про це.